Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати медове печиво з корицею. Нам знадобиться одне яйце, п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії, п'ятдесят грамів цукру, сімдесят грамів меду, двісті двадцять - двісті п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка розпушувачу, також одна чайна ложка ванільного цукру та пів чайної ложки кориці. Додатково знадобиться дві-три ложки цукру для обвалювання печива. Печиво готується досить швидко та просто. Змішую яйце, олію, цукор, мед, ванільний цукор та корицю. Суміш ретельно перемішала до повного розчинення цукру. Тепер можу додавати борошно з розпушувачем. Ось таке м'ягеньке тісто вийшло. Тепер з нього роблю невеличкі кульки розміром з волоський горіх. Готові кульки обкачую в цукор і викладаю на деко. Випікаю печиво десять-дванадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах.